Доброго дня, мене звати Геворг Єганян. Я представляю компанію Норріс груп. Ми зареєстрували нашу компанію у лютому 2022 році. Та після початку війни ми майже рік нічого не робили, бо виробництво стояло. Але в середині минулого року ми відновили наше виробництво та почали пропонувати нашу продукцію по супермаркетах України. Ми виробляємо смачні чіпси з морських водоростей норі під торговельною маркою Норріс. У нас є чотири смаки: це морська сіль, сир, васабі та хондаші. Це новий продукт для нашого ринку, і покупці, і супермаркети поки що обережно, але пробують. Ми часто спілкуємося з покупцями в магазинах, і майже всім чіпси подобаються, бо вони реально дуже смачні. Нас спонукало звернутися до нашого банку за послугу факторинга те, що супермаркети виставляють вимогу всім постачальникам відстрочку платежа 60-70 днів. На цей термін гроші компанії заморожені в дебіторці і не працюють на компанію. Ми давно обслуговуємося у банку «Восток», і менеджери банку нам надали список документів, які необхідно було надати для отримання факторингу. Після надання необхідних документів ми вийшли на кредитний комітет і нам погодили всю суму, яку ми просили, за що дуже дякуємо банку «Восток». Наш основний партнер з дистриб'юції в Україні Smart.ua відреагував позитивно на нашу пропозицію користуватися факторингом. Послуга факторингу вплинула на нашу компанію дуже позитивно, оскільки ми змогли швидко поповнювати оборотні кошти, закупити додаткову сировину та розширити асортимент нашого виробництва. Ми почали також виробляти нові продукти. Це сендвічі з норі з трьома смаками та листи норі з двома смаками. Ми дуже вдячні Фонду розвитку підприємництва за програму «Доступний факторинг». Це реально хороший інструмент для поповнення оборотних коштів компанії, що допомагає збільшити продажі та створити нові робочі місця. Дякуємо.